О! тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Річка Болохівка. Прийшов на рибалочку. Трохи води поменшало, але ще висока течія. Вчора я спіймав шість рибинок. Ну, сьогодні тут біля мого місця, біля берега, вже трохи за... затишок. Ну, спробуємо щось піймати. <clears throat> Десята година, вісімнадцять хвилин. Поміняв шість місць і знову прийшов на оце своє перше місце. Зараз десята година вісімнадцять хвилин. Заревли сирени, повітряна тривога, повітряна тривога, аж п'ятеро сирен виють. Закінчив я рибалку, дванадцята година. Ось фотографую вам гриба. Бачите, який. Ну, але це не їстівний. Без двадцятої хвилини вісімнадцята година. Прийшов на вечірню рибалочку. З утра спіймав дві плотвички і зараз щось в мене зірвалось. Гарненька плотвичка, мабуть. Більше покльовок немає. Ну, будемо пробувати. О вісімнадцятій годині витащив отаку плотвичку. Гарно. Гарно, гарно. Плотвичка гарненька. Так. Це вже щось. І далі б так. сімнадцята година, двадцять хвилин. Іду додому. Бачите, яке небо на сході гарне. Так. А на заході тучки. З Карпатських гір тучки йдуть. Ну, нічого. Йдемо додому. Такі справи. Одну рибку піймав і все. Ну і хватить. Задоволення получи, отримав. Це вже щось.